Величезна ігрова локація від D C Comics. Така. Тут відкриваються у нас дверцята, ставимо чоловічків, фігурки, рухаємо ними, і у нас все взаємодіє. Відкривається, закривається. Тут є пушки такі, немає вставочок, щоб, щоб стріляти. Ось так, дивіться, відкривається, закривається. Ось ця частина також. Оп, тут пістолет також, кульку вставляємо і стріляємо. Ось тут у нас світиться. Міцнющий пластик класнючий. З цієї сторони також є пушка. Ось ці дверцята відкриваються у нас самостійно. Ось так. Вона ціленька, в ідеальному стані. Тут у нас є клітка. Хлопчикам гратися. Гарний такий будиночок. Іде в комплекті вже з батарейками, для того, щоб світилася ось ця деталька.